Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Сьогодні в кадрі будуть мої руки, і на початку зими я підібрала двадцять ароматів, які найкрасивіше звучать саме в прохолоду, найяскравіше дзвенять в мороз. І зазвичай я поділяю аромати на сезони і ласкаво прошу до перегляду мого парфумерного зимового гардеробу. Мріяти потрібно обережно, тому що мрії мають властивість збуватися. Це про перший аромат з моєї добірки, який носить назву First. Це витвір мого улюбленого парфумера Жан-Клод Елена. Аромат, який я давно хотіла і боролася зі своїми бажаннями, але завдяки моїм рідним цей аромат і красивий флакон тепер в моїх руках, і я починаю свою добірку саме з альдегідів. Це стовідсотковий альдегід, аромат, з яким я познайомилась в прохолоду, знайомилась і влітку, і ось буду тепер ним користуватися взимку, і якраз в грудні починаю ним насолоджуватись. Ще один аромат про альдегіди та дзвінкі цитруси. Це Chanel номер п'ять в туалетній воді. Дуже красиве розкриття я відмітила минулої зими. Отже, цей аромат взимку відкрився новими огранками, своєрідною мильністю і чистотою. Шипри я також носитиму взимку. Хлоя Номад в парфумованій воді. Дуже красиво розкривається кисловато-солодава алича разом із травою, і з деревиною. І якраз коли з прохолоди заходиш в приміщення, цим ароматом я не надихаюсь. Активні мускуси від Narciso Rodriguez найчастіше розкриваються в мороз, скрипучий сніг, запудрюються і дуже привабливо звучать зі шкіри. Ще один аромат про пухнастий мускус Helicriss від Сільвії Делакорт, який обрамлений розмарином. Також він для мене пахне ялинкою. І аромат пахне навіть мандаринами. Такий традиційний передноворічний аромат, який, коли зігрівається на шкірі, починає абсолютно інакше навіть звучати, тепло, пряно і спецієво. Медитативний Аква Імпері, моя особиста вечірня ароматерапія від Le Couvent des Minimes, олійка лаванди з краплею цитрусів та спеціями. Ягідно-пряний Бобо від Carner Barcelona стартує волого, кислуватою смородиною, потім зігрівається, округлюється і звучить красивим деревним шлейфом. Ще один ягідний аромат від Kelsey Berwin, але тут солодкі ягоди, ніжно-пряні і з легким східним напрямком.
Twilly від Hermès я починаю любити більше і більше, і також фланкери. Це імбирний чай з дрібкою перцю та туберозою. І мала можливість нещодавно познайомитись з ароматом Кокаїн від Бокле і навіть знайшла дещо спільне між цими ароматами. Фруктовий Nilang від Lalique, духмяна медова диня, солодкі цукати та цю солодавість балансують пачулі. Надзвичайно красивий у шлейфі. Настала пора L'Interdit Intense від Givenchy. Він в мене з'явився минулої зими і хочу зловити той настрій і цієї зими також. Тут горіховість за рахунок сезаму і легка нота туберози, аромат з перчинкою і красивим шлейфом. Флакон бурульку я отримала нещодавно в подарунок, і візуально він вже нам натякає на зимову пору року. Аромат потребує дозування, однієї краплі на потилицю достатньо, щоб його відчувати на наступний день. Солодощі, шоколадні пачулі та атмосфера свята. Ніби ялинкова прикраса, пахне новорічною випічкою, і його багато хто знає, і користуватись ним я буду лише в прохолоду. Мандариново-помаранчевий настрій від Jo Malone, Orange Bitter, сухофрукти на дерев'яній таці з крихтами цитрусового печива. Ще один гурманський аромат від Yves Saint Laurent, горнятко кави, грушевий тарт та горішки мигдалю. Затишний та м'який Black Opium. Елегантна гурманіка від Molinard, солодка амбра з дрібкою перцю, з крапелькою цитрусів та з квіточкою лаванди, з легким димком та алкогольністю. Витончена ваніль від Atelier Cologne з легкою цитринкою та деревинно-спецієвим шлейфом. Ще одна ваніль, але вже з лавандовим акцентом, що додає злегка строгості аромату. Він йде зі мною в третю зиму, дуже затишний та зігріваючий. Східна гурманіка від Lalique в розкішному флаконі, дерев'яним ковпачком. В ароматі багато деревини, з пачулі, спеціями, шафраном, трояндою, морквою та малиною. Infinity Shine. Дуже різнобарвна піраміда, і аромат звучить пошарово. То затихає, то починає звучати голосніше. Постійно хочеться вловлювати цей надзвичайний шлейф, спеції, троянда та деревина, але не проста, а дуже-дуже загадкова.
Гурманіка від лабораторії Olfattivo. Моє нещодавне відкриття і одразу любов alkemi. Густо, солодко, насичено, бальзамічно і навіть алкогольно. Тут є амбра, велика кількість деревини, солодавої, навіть сік та смола з дерева, фрукти, навіть сухофрукти у чорному шоколаді та незвідані екзотичні квіти. Надзвичайна стійкість і дуже спокусливий шлейф. Інколи я в ньому вловлюю акцент Шалімар Суфль. Інколи він мені перегукується з ароматом Black Opium. І така надзвичайно красива парфумерна композиція. Далі буду приглядатися до ароматів від цього бренду. Та наостанок аромат мого тридцять першого грудня з одноіменною назвою від Parlez-Moi. Надзвичайно комфортний, затишний, атмосферний, м'який, пухнастий, мускус, деревина, апельсиновий цвіт, цукор та ваніль. І аромат просто чарівний. Неначебто найм'якші капці, найкомфортніша сорочка та найдружніша компанія за столом. І вибір на тридцять перше грудня, на новорічну ніч, в мене вже зроблений. Аромат і минулого року був зі мною у святкову ніч, і цього року також. З ним дуже і дуже комфортно. Саме такою я бачу свою ароматну зиму: трішки альдегідів, шипрів, фруктів, цитрусів, прянощів та спецій, звісно, що гурманіки. Діліться, будь ласка, в коментарях, якими ароматами полюбляєте взимку користуватись ви. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!